Коли ми знімали дайджест про перший семестр, говорили про наші грандіозні плани. Вже першого квітня ми мали перемістити наших студентів з Зеленої у нову локацію, який повним ходом ішов ремонт. Ми навіть робили зйомку на цій локації, готувались до Big Family Sport Day. Планів було багато. Але не так сталося, як гадалось. Війна змінила плани усіх. Мене звати Надія Дубченко, я очільниця інноваційної освітньої мережі People Lyceum та GlobalKids. І я розповім про те, як нам, попри все, вдалося прожити другий семестр. Перед тим, як почати свою розповідь, хочу пригадати, звідки взявся наш інноваційний освітній простір. Багато з вас знають, що ми працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року і раніше називали Think Global, будучи частиною одноіменної мережі. Але ми росли, розвивались, ставали все більш самостійними та самодостатніми. І минулого року зрозуміли, що хочемо рухатись у своєму темпі. Ми більше не Think Global, хоча наші батьки ще не звикли до нової назви. Ми перетворились у два окремі бренди – GlobalKids – це садок та початкова школа, та People Lyceum – перший інноваційний приватний ліцей People. Ці назви мають глибокий сенс, адже від самого початку ми навчаємо діток глобальному мисленню, що у світі немає нічого неможливого для того, хто має ціль. А в середній і старшій школі виховуємо людей нового інтелектуального покоління, які точно змінять цей світ. І головне, що у назві People відображається наша концепція – бути про людей і для людей. Почався наш семестр у стінах трьох шкіл, а закінчується, на жаль, дистанційно. Ми досліджували географію нашої освітньої мережі під час війни і можемо цілком справедливо сказати, що стали міжнародною мережею. Адже наші уроки лунали у Польщі, Німеччині, Австрії, Чехії, в Італії, на Кіпрі, навіть в Австралії та Канаді та в інших країнах. Під час війни нам дуже допомагає той факт, що у нас чудово та скрупульозно відлагоджене дистанційне навчання. Нас часто запитують, яким ж буде навчання з першого вересня? І ми маємо відповідь на це питання. Пропонуємо батькам чотири формати навчання: офлайн-школа, дистанційні класи, ко-лернінг, школа без класів, екстернат. Ці чотири формати навчання здатні покрити ваші освітні проблеми, незалежно від обставин. Тож ми чекаємо вересня, щоб реалізувати усі наші освітні задуми. Також, реагуючи на запити, як додаткові навчальні програми вже під час війни, ми запустили уроки польської мови, окремо групи для дітей, окремо для дорослих, підготовку до школи, Ready for School у трьох форматах. Дали можливість доєднатись до нас учням з інших шкіл на потижневий формат, спрощені умови вступу, тільки щоб діти не пропускали школу. А на літо ми запланували денні табори у Львові та виїзні табори у Карпатах.
Наш ще один цікавий проєкт, який на момент виходу цього відео, мабуть, вже буде анонсований, це колаборація з львівською фотостудією Wonder Space, яка на час війни стала прихистком для тисячі людей, що прибували до Львова. Якщо ви подбаєте про наш стильний шкільний мерч, ви матимете щось корисне для себе, а також дуже допоможете прихистку та людям, котрі долають важкий етап життя, втративши дім. Шукайте інформацію про оголошення благодійного розпродажу у наших соцмережах. Тільки об'єднуючи зусилля, ми можемо примножувати добро. Але не тільки наших дітей ми навчали. Уявіть, війна, стрес, а ми третього березня виходимо в ефір з нашим освітнім фронтом. Освітній фронт – це наша волонтерська ініціатива, безкоштовні уроки для учнів від нульового до одинадцятого класу. В рамках освітнього фронту ми провели чудовий проєкт – курс української мови «Українська для українців», безкоштовні уроки української мови для усіх бажаючих, щоб привідкрити завісу історії рідної мови та прикреслити її красу. Організація подій для батьків – це частина нашої ціннісної моделі, адже одна з цінностей – це синергія. Тому ми залучаємо батьків до життя школи, щоб отримати ще кращі результати. До війни ми встигли провести лекцію «Психічне здоров'я дітей», говорили про булінг, депресію, як виявити ці явища та допомогти дітям. Отримали багато позитивних відгуків, тож продовжили цю серію вже під час війни лекцію на тему «Лінива дитина» або «Вся правда про пріоритети, дофамін та систему винагороди». Запис цієї лекції зберегли на нашому ютуб-каналі, тож запрошуємо переглянути. Якщо у вас вдома росте підліток, ви обов'язково повинні це знати. Пригадуєте, на початку я говорила про плани переїзду на додаткову локацію першого квітня. Звісно, що цей план у нас провалився. Також ми втратили доступ до нашої великої чудової будівлі по вулиці Дагестанській, адже вона надто близько до аеропорту і працювати там заборонено та небезпечно. Але це підштовхнуло нас до пошуку альтернативи, і ми її знайшли. Локація також у зеленій зоні, чудова будівля з фантастичною історією. Колись там досліджували космос. А тепер наші діти будуть здобувати знання, щоб змінювати цілий світ та, можливо, теж полетіти у космос. Зараз ми ведемо дуже активні будівельні роботи, щоб вже у серпні показати перші результати на презентаціях нашим існуючим батькам та усім, хто бажає стати частиною нашого інноваційного освітнього простору. Можливо, до першого вересня ми не встигнемо усе, адже цей проект без перебільшення грандіозний, але усі, хто будуть з нами, точно навчатимуться у найкращому приватному інноваційному ліцеї на заході України, можливо, і не тільки. Тож набираємось терпіння і щоденною працею наближаємо відкриття.
Найперша наша локація по вулиці Зеленій, сто п'ятнадцять А, яка працює вже чотири роки, цього літа буде відреставрована та відремонтована. Оновимо класи, технічне забезпечення, перестелимо футбольне поле, щоб усім було комфортно та затишно. Малоголосківська, тридцять А продовжує працювати. Наша нова школа і садочок GlobalKids. Просторі світлі класи, скандинавський майданчик та парк поруч чекають юних дослідників. У кожній нашій школі є укриття, а на науковій навіть справжнє бомбосховище під землею із системою вентиляції та циркуляції води, аварійними виходами та фільтрацією повітря. Тож ми готові надавати освітні послуги безпечно за будь-яких умов. Отож підсумуємо, що ми вам пропонуємо на даний момент. Навчання у садочку та початковій школі GlobalKids по вулиці Малоголосківська, тридцять А від півтора року до четвертого класу. Навчання у початковій школі GlobalKids та ліцеї People від нульового до одинадцятого класу на двох локаціях – Зелена сто п'ятнадцять А та Наукова п'ять А. Тобто маємо в мережі три локації та шість навчальних закладів, до яких успішно і радо всіх запрошуємо. Цікаво, ми вже найбільша школа у Львові чи ще ні? Цього семестру подорожі за кордон стали необхідністю для більш ніж трьох мільйонів українців. І, як я говорила раніше, наші родини також роз'їхались по світу, але це не наша заслуга. Зате ми можемо похвалитись тим, що організували для наших студентів та батьків три цікаві навчально-відпочинкові подорожі. Фінляндія, як і в першому семестрі, але цього разу вже два автобуси наших дітей поїхали до Фінляндії, щоб вивчати англійську мову з нейтів-спікерами та подивитись цікаві місця. Канада – це чудовий проєкт, який став можливим завдяки тісній співпраці з мережею канадських шкіл. Наші діти поїхали на три місяці до Альберти навчатись у канадських школах. Це фантастичний досвід, який розширює горизонти та змінює світогляд. Італія – більш відпочинковий літній табір, у який вже зібралась група. Наші діти з мамами матимуть можливість гарно провести час на морському узбережжі. Коли місія усього твого життя – це якісні зміни в шкільній освіті, наближення української освіти до американської чи британської систем, створення унікальних умов для навчання і розвитку наших українських дітей, тоді ти розумієш, що маєш збирати навколо цієї місії тільки кращих з кращих. Ми боремось за якість шкільної освіти, і саме тому, хоч ми й приватна мережа і залежимо виключно від кількості дітей у класах, проводимо вступні тестування та зараховуємо лише тих дітей, які набирають прохідний бал.
Плануємо три хвилі тестування – останній тиждень травня, червня та липня. Приєднуйтесь до нашого інноваційного освітнього простору, середовища розумних, амбітних та ініціативних. Вакантних місць у класах небагато, тож реєструйтесь на тестування на нашому сайті. Цей семестр складний, воєнний, турбулентний для цілої країни, для світу і для кожного із нас. Але ми впевнено крокуємо вперед. Ми настільки віримо в Зе Се У та нашу перемогу, що робимо активно ремонти та маємо тверді наміри вийти офлайн першого вересня. Ми знаємо, що криза – це можливості, і ми використовуємо їх сповна, щоб втілювати в життя свою візію – створення інноваційного освітнього простору, який покликаний змінити підходи до навчання. Ми не перестаємо дякувати родинам, які нам довіряють найцінніше – своїх дітей. У нас ще є багато над чим працювати. Ми прислухаємось до вас, вдосконалюємось, рухаємось вперед, змінюємось на краще, незважаючи на всі перешкоди, тому що маємо вищу ціль. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас виникли запитання, пишіть у коментарях. Буду рада відповісти. Підписуйтесь на наш канал та приєднуйтесь до нас у соцмережах. Посилання у описі відео.